Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його. І в той час, коли деякі говорили Ісусові про храм, що Він прикрашений дорогоцінними каміннями і особливими якимись оздобами, і золотом, і всякими ошатними такими речами. І Христос каже: камінь на камені не залишиться, який не був би перевернений. Коли говориться про дорогоцінні каміння, чому вони мають цінність? Чи задумувалися ви? Діло в тому, що всякий дорогоцінний камінь, він не ржавіє, він не тускніє, і він може лежати хоч у воді, хоч де, він не портиться. А брилянти дорогі тим, що вони. Саме твердий мінерал в природі. І вони, якби покликані жити вічно. Але ми знаємо, що немає нічого вічного. І Господь звертає їм увагу. Бо вони показують ці дороцінне каміння, хотіли показати, що це не просто надовго. Це навічно вічно. І каже Господь. Не так, як ви думаєте, нема нічого вічного на цій землі. А про ваш храм скажу так: камінь на камені не залишиться. Учителю, а які знаки будуть, що це все станеться. І каже Ісус до них. Народ на народ постане і царство на царство і будуть великі землетруси по різних місцях і буде шісті жахливі явища, і з неба великі знаки будуть. Говорячи до єврейського народу, ми чуємо, що ці речі є дуже, дуже подібні до наших. Народ на народ постане і царство на царство. Стикнуться дві цивілізації те, що ми бачимо сьогодні. І будуть великі знаки з неба. Звідки прилітає ото все ото жахіття, ота руйнівна сила, то все з неба. Іскандери, всякі різні кінжали, крилаті ракети, міжконтинентальні ракети і так далі. Яку ми мали тут у Дніпрі? Різні знаки з неба, і буде велика біда, буде голод, і горе каже тим, що годують грудьми, бо буде, бо буде біда, дитина хоче їсти а їй нема що дати. І тому каже Господь: настане велика. Біда і ті, що каже в Юдеї, хай тікають у гори, будуть... а ті, що будуть всередині міста, нехай вийдуть з нього, ті, що будуть на полях, нехай до Нього не входять. Знаєте, нехай вийдуть з міста, виглядає на евакуацію. І ті, що будуть у полях, нехай не входять, бо поля заміновані. Ви розумієте, 200 тому років назад Христос говорив до учнів про Єрусалим. І коли ми слухаємо сьогодні, воно одне приходить до нашого, до нашого становища. Господь Бог бачить нас у вічності. Христос, не просто будучи з учнями, поговорив собі з ними в той час, який мав настрій. Та вознісся на небо ні. Господь говорив речі з позиції Божої природи, бачачи людину не тільки тих, до кого Він прийшов. Він каже, я ще маю інші вівці, що з іншої кошари, і їх можу привести до спасіння. Він говорив про інші народи, які прийдуть до Христа. Бо прийшов, каже, до своїх і свої мене не прийняли. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталося і дивне було на очах наших. Господь говорить про все зразу, про всю місію спасіння і про Його прихід, який буде мати значення не тільки для приходу для євреїв, і не тільки для тих 12 апостолів, які були навколо нього сиділи. Але для всіх. Для всіх. Народів землі. І ми чуємо, що оці слова, які Христос говорив тоді, вони до нас дуже, дуже подібні кожне слово. Ті, що в містах виходьте звідти. Майте бахмут. І в поля не входіть. Я знаю людей, які працюють на полі. І я знаю, вони мені розказують, як вони. І посіяли, дивиться на то своє свій урожай, а зібрати не може. Бо тому що там обстрілюють, а там міни. І каже, в поля не входіть. Христос, як дивився на наші часи, розумієте? Бо це дні кари, коли що написане все збудеться, каже. Бо на землі буде нужда, яка і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від вістря меча і підуть у неволю поміж усі народи. Українці, тікаючи від війни, пішли поміж всі народи. І до Польщі, і до Німеччини, і до Франції, пороз'їжджалися всюди. І хоч нас там приймають, то чужі народи, то є для нас чужина. І коли читаєш оце Святе письмо і думаєш собі, Господи, а що ти маєш на увазі Єрусалим, топтатимуть погани, поки не скінчиться час поганий? Як має скінчитися час поганий? Поки Господь Бог дозволить? Що означає, що Господи, Господу Богу подобається, як погано топчуть чужу землю? Ні. Кажу вам, гріх, як і добро, має свій час дозрівання. І коли добро у своїм бутті дозріває, Воно стає добром, яке має значення для людей і для Бога. А зло так само починається з думки, потім переходить у слово, а потім стається ділом. Як починалася війна? Прийшла думка комусь не дуже розумному. І потім ця думка озвучилася словом, коли він скликав нараду. І потім та нарада, коли затвердилася, дали команду і поїхали танки, і полетіли ракети. І поки, коли це зло визріє, тоді воно і закінчиться. Як ми маємо визначати, що зло вже визріло? Коли усі люди, проти яких це зло було застосоване, скажуть, що це є зло. Тому що проблема людини, що вона попала в залежність диявола, який створює ілюзію безпеки, який створює ілюзію, все добре, нормально. І ми, українці, були в тенетах цієї ілюзії. Нічого страшного, що русський язик, ну нічого страшного. Нічого страшного, що лунають російські пісні на території України, але українських не чути. Згадайте, як ви їхали в маршрутках, як ви слухали радіо ФМ. Все російською мовою. В що проти російського язика ні. Я вболіваю де український? І ця ілюзія нічого страшного, яка різниця. І ця ілюзія це є плоди Злого Духа. І коли ми свідомо, кожна людина їй спаде пелена з очей. І вона побачить, що є добре, що є зле, тоді час поган закінчиться. Поки будуть любителі руського міра, поки буде війна, поки вона диявола будуть казати, що ангел світла, він буде людей купувати і дурити. Діти Божі мають розпізнати ангела світла від ангела темряви. Це ті, які бачать реальний світ, а ті, що живуть в ілюзіях, покайтеся, бо царство Боже близько. Амінь.